Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1-2 преміум ЮС футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про гру.
Було прикольно, команда не давала грати. Ми виконували просьби тренера. Ну, вроді добре зіграли.
Сподобалась тобі сьогодні гра, як враження?
Враження класні, гра легко давалася. Ну, суперники давали грати.
Адекватна сьогодні була гра, не складно було грати.
Да.
Тобі як сильний суперник, ні?
Ну, можна нарахувати, що 50 на 50 вони теж атакували, забили нам один гол, дуже гарний гол. Ну, не допрацювали з ними, і вони нас наказали за це.
Ага. Як взагалі можете охарактеризувати роботу своєї команди сьогодні? Ну, позитивно, негативно і чому?
Ні, добре, ми зіграли більш-менш нормально, трохи не виконували те, що на установку тренера. Не дуже все вдавалося, дуже мало били по воротам.
Мгм. Розкажи тобі як?
Ну,
Робота команди сьогодні.
робота команди нормальна.
В цілому ви були злагоджені чи ні? Допомагали одне одному?
Ну, 50 на 50. Там
Дуже багато моментів ми не реалізували. У нас було дуже багато моментів, але ми, наприклад, з 10 моментів реалізували тільки от 5.
Мгм. Зрозуміла, а це чому так, як думаєте?
Ну, не йшло сьогодні взагалі.
Ага. Зрозуміло. Що побажаєте своїй команді у цьому сезоні?
Перемог?
Перемог.
Тільки перемог.
І багато голів?
Звісно.
Все. Дякую вам, хлопці, бажаю перемоги.
Дякую.